Йдемо з Вікухою лікуватися. Всім привіт! Маю дещо сьогодні закупів. Перше, що ми купили, це помідорки по 65 гривень, абрикоски по 45, правильно? Да. По 40, каже Вікуся. Купили ось такі йогурти з вишенькою і з шоколадом захотіла Вікуська. А далі засіб для миття унітазів, раковин Іван. Ось такий чупа-чупс і ось ця ерунда, це Вікуся собі вибрала. Взяли ось таких два соуси, взяли інтим-гель у нас закінчився. Взяли ось такий сирочок, Вікуська його дуже полюбляє. Ще одна біліберда для Вікусі. І взяли ось таку спаєчку тунця. Так що ось така наша маленька закупочка на сьогодні. А це наша принцеса. Розкажи, як тебе враження від лікування?
Прикольно, мені понравилося. Було різних багато штучок. Кожні штучки по 10 хвилин. Ну так, разом час 20.
Де вони мають бути?
Тут так. Клас.
Так що тепер ми будемо тако їздити кожен день 10 днів. А ось так виглядаю я, вид шатей. Але ми зараз з Вікусічкою поїмо. І буду я працювати. Мені треба підготувати деякі, завтра буде урок. Починаю працювати, вже є учень, тому маю підготуватися до уроку, маю зробити репетиторські заняття. Це не просто прийшов учень і ти сів щось розказуєш. Ні. До будь-якого заняття я готуюся повноцінно, змістовно, і тому це дуже. Ти не просто забираєш, ти ще йдеш це. Заховай, бо ти ще не їси. Ти поїси, потім будеш.
Обалдеть.
Ти зараз прибираєш в кімнаті, поки я готую.
Ні.
Чула мене? Так що це дуже така кропітка робота підготуватися до уроку, повноцінного уроку. І це дуже відповідальне заняття. Взагалі вчительська діяльність — це дуже-дуже відповідально, тому потрібно з цим працювати достойно. У нас спека неймовірна. Гляньте, хто тут до мене прийшов.
Мама, я вже з'їла. Подивись.
Іди звідси. Бачите?
Да-да, Марго? Порозкидала все. У нас велика перестановка.
По 300 гривень ціну.
Щось буде цікаве.
То, короче, я ж кажу, воно там воно.
Так що цікаво, що буде.
<laughs> Желание, наверное.
Ну, тимчасово поки якось ось так буде. Ой, вибачаюсь.
Інша справа, якщо у вас є кілька справ 5 хвилинок, тобто 4 або 5 справ 5 хвилинок, їх треба записати. Якщо це одна максимум.
Так. Ось така у нас тимчасова картина вийшла. Мої красунечки поки тут. І ось тут наша техніка стоїть. Моя водичка з лимоном. У нас відбій, дякувати Богу. Вже не знаю, чого очікувати і що взагалі тебе чекає. Тому ми зараз стелимо ліжка, наїмося і відпочивати. Що сьогодні намагалися робити, але то все якось так через силу, тому що нічого не робити то взагалі неможливо. А треба було щось робити, тому робили те, що могли. Тому так. Якось сьогодні геть без настрою, без оптимізму, боляче, дуже боляче. Знаєте, я за цю мовчанку, світову мовчанку в даній ситуації, я думаю, треба і світ, і Європу назвати співучасниками цього злочину. Можливо, тоді почнуть рухатися і щось робити. А ми не розкисаємо, рухаємось далі. Ми не маємо показувати свою слабкість. А на зло ворогам, на зло їхнім очікуванням іти вперед. Тому всім тихої, мирної ночі, щоб гнида не бушувала, щоб все, що піднімається у повітря, падало там, де воно піднімається, і швидкої нам перемоги. Перемоги, яку ми чекаємо понад усе. Кожного обійняла, кожному тиші, мира, спокою, щоб всі рідні і близькі були живі та здорові. І до нових зустрічей. Па-па-па-па.